Друзі, привіт! Мене звати Олена Кучук, я S M M-спеціаліст, юрист по освіті. Досить давно працюю віддалено з проектами у складі команд, але настав час, коли замислюєшся, щоб створити свою власну агенцію. Я постійно проживаю в Туреччині, а це рай для тих, хто шукає платежно здібних клієнтів. Тут працює купа різних бізнесів, як місцевих, так і міжнародних. Але S M M тут не дуже розвинутий. Тож усіма фібрами душі відчуваю, що треба інтегруватися та займати вільну нішу. Недовго вагаючись, пішла до Genius Space на курс зі створення своєї власної міні-діджитал агенції. Дев'ять модулів пролетіли непомітно. Майже всі питання, з чого починати новачку, як делегувати, де шукати команду та проекти, лектори закрили. Хочу подякувати усім, бо була створена затишна атмосфера. На наші питання швидко приходили дуже професійні відповіді. Тож, поки йшов курс, знайшла новий проєкт. Буду зараз на ньому відбудовувати процеси, через два-три місяці вже буде кейс. Сподіваюся. А вже шукаю команду копірайтера, ес ем емника, можливо, скоро знадобиться операційний директор. Бо розумію, все потрібно делегувати. Порада новачкам: не бійтеся починати, бо спочатку страшно всім, але ріст можливий тільки долаючи сумніви та страхи. Тож, якщо вмієте спілкуватися, любите проявлятися, є навички в маркетингу або бізнесовий хист, ви точно справитеся. Курс рекомендую. Ще не раз буду переглядати його, команді за доступи велика дяка. Тож усім бажаю успіхів!